Ну а в Кремлі тим часом догралися. Акції російського «Газпрому» через потужний санкційний тиск, у першу чергу Америки та Євросоюзу, вони стрімко втрачають у ціні. Газовий російський монстр нині коштує дешевше за виробника іграшок «Лабубу». Ринкова вартість «Газпрому» нині оцінюється у 38 мільярдів, тоді як у «Попмарт», це той, що ці іграшки виробляє, нині коштує 41 мільярд доларів. Загалом нафтогазові доходи Росії впадуть у липні приблизно на третину, якщо порівнювати із 2024-м, до 8 мільярдів 700 мільйонів доларів, і це лише збільшує дірку у російському бюджеті. Ну а Трамп таки подав до суду на Wall Street Journal. Він вважає, що видання вигадало історію про його лист нині покійному завсіднику дорогих тусовок Епштейну. В тому листі начебто рукою Трампа було намальовано оголену жінку. Зроблено це було, ясно, що аби очорнити діючого президента. Свою образу американський президент оцінив у 10 мільярдів доларів і вказав у позові, що ніколи не малював. Щоправда, йому одразу ж нагадали його малюнок Empire State Building, який був проданий на благодійному аукціоні за 16 тисяч доларів під час першої каденції Трампа президента. Ну, але як тут не погодитися із багатьма поціновувачами, називати ось таке малюнком – це точно перебільшення.